Засновник Олексій Роніс.
Угу.
Він приїжджав сюди в Амстердам, я з ним познайомилася, і потім я його набрала, кажу, я хочу з тобою працювати.
Ти сама іноді пропонуєш себе в проекти, так?
Так, так, так.
Класний інсайт. Ви е, можете не стидатися і можете писати тим людям, з ким ви хочете працювати, напряму. Я завжди за таке, тому що я теж така. Е, типу, я поки, знаєш, не почну працювати з людиною, з якою я хочу працювати, я не здамся просто.
Так.
Ще, що ще треба зробити? І поки, е, типу, от вона не читає повідомлення. Окей, так, як можна ще зробити, щоб вона почала читати? Можна прокоментувати їй тридцять дописів, кожен допис, щоб вона просто в сповіщеннях побачила якусь людину, яка треба перейти подивитися, знаєш?
Так. Проти, да.
Да, да, що це за людина? Ну, як мінімум, тобто... Е...
Різні методи є. Я так вперше фотографувала Мічковську дяді Жори. Мені прям вона дуже подобалась, Наталя, дружина його.
Мгм. Мгм.
І, типу, я їй написувала, я казала, я ваша сусідка, і я прям дуже хочу з вами поспівпрацювати безкоштовно, будь ласка.
Мгм.
Я, типу, їй надихаюсь, і зараз ми в, просто в гарних дуже відносинах.